Починаючи там останні кілька десятиліть, безпекову парасольку над європейським континентом тримали Сполучені Штати Америки.
І зараз вони кажуть, ми не будемо, європейці.
І тут проблема в тому, що от уяви собі, ти знаєш, як поводяться люди, у яких заможні батьки, у яких в кишені завжди є гроші.
Як? Ну, в нас же ж в Україні є термін спеціальний для таких людей.
Вони не знають цінності грошей.
Так.
Якщо тобі пощастило від природи, у тебе дуже круте здоров'я, ти можеш бухати без перестанку і завжди на ранок почуватися дуже добре, ти не будеш розуміти закликів «сходи до лікаря», там, зроби собі щеплення, слідкуй за здоров'ям. Навіщо? У тебе зі здоров'ям і так все окей.
Ну так.
А вони багато десятиліть жили в умовах, коли безпека для них була дана by default, по замовченню. І потім ми до них приходимо і кажемо, ну, дивіться, там Північний потік 2, це взагалі історія про безпеку. Вони кажуть, яку нафіг безпеку? Це історія про гроші.
У нас все добре. Так.
І просто у тебе безпека в сліпій зоні просто через те, що ти її отримуєш ніяких зусиль до цього не докладаючи. І це прям, <laughs> ти знаєш, я пам'ятаю, ми були в Бахмуті в лютому березні 23-го року. І я якось виїхав в Краматорськ, треба було з Нової пошти дещо забрати. І зустрівся там в Краматорську з одним моїм знайомим чеським журналістом на ім'я Мірек, з яким я познайомився ще в перші тижні війни в Києві. І ми там каву п'ємо там десь в центрі Краматорського. Я кажу, ну що у вас там відбувається? Ти знаєш, у нас дуже цікаво. Я говорю, а що цікаво? А там раптом до певної кількості моїх співгромадян приходить усвідомлення, що НАТО – це вони. Я кажу, в сенсі. Ну, тому що раніше, каже, в моїй країні НАТО сприймалося як охоронна агенція. Ти просто підписуєш з ними контракт, ти ставиш до себе вдома тривожну кнопку.
І вони, якщо що, прийдуть.
Приїдуть і будуть вирішувати. А тут виявляється, що так, хлопці приїдуть, але ти один з цих хлопців, які приїдуть. І, можливо, саме чеській бригаді там оперативного реагування доведеться захищати Вільнюс і копати окопи під Талліном. А поки там німецькі і американські бригади будуть якось висуватися на оперативний простір.
Якщо американські взагалі будуть.
Якщо Америка... Тепер вже так. Тепер вже так. Я, до речі, Дональд Трамп дуже в цьому сенсі змінив, мені здається, у багатьох в Європі ставлення до нас. Я за час війни за кордоном був двічі. Один раз в 23-му році на Франкфуртській книжковій ярмарці, а другий раз в березні цього року в Лейпцигу. І знаєш, дуже було помітно там різниця, тому що в 23-му до тебе ставились, ну як, от, да, це українці, да, ми їм допомагаємо, у них така халепа сталася, ну це наша благодійність вам, ми співчуваємо.
Співчуваємо вам.
В 24-му вони такі, як ви тримаєтесь? А що ви будете робити, якщо від вас відмовиться Сполучені Штати? А ми їм такі, а ви що будете робити, якщо від вас відмовляться Сполучені Штати? А такі, а що у вас взагалі там, я не знаю, з армією? Ну, і ти їм кажеш, що, друзі, в ситуації, коли від вас, від вашої безпеки відмовляється найбільша армія світу, то найбільша армія континенту – це єдине, що у вас є. До речі, ось її шеврон. Вот. І я думаю, що ця трансформація, вона от почала відбуватися завдяки Дональду Трампу, що вони почали розуміти, що інвестиції в українське військо – це не благодійність, а це інвестиції в безпеку.
В їхню безпеку передусім, так?